Дуже важливо, що зараз у нас приїдуть і підтримують, тому будемо чекати повний стадіон. А ви все, що повинні зробити, це гарно підготуватися. А за сьогодні молодці, хлопці.
Важка, однозначно важка гра. Е, важкий та неприємний суперник, який не давав багато грати, як мені здається, який нав'язував свою гру. Це гра через длинні передачі, через довгі передачі, це боротьба, це підбори, це стандарти. Добре, що ми не дуже піддавались під цю гру. Коли були єдиноборства, головне було, щоб якщо ми їх не вигравали, то підбирали підбори, другі м'ячі. І що ми намагалися грати в свою гру, так, тримати м'яч внизу, грати, в принципі, в свою гру. І відштовхуючись від гри, від гри, головне те, що не здалися, те, що грали до кінця і проявили певну міру характер. Так, це гарний досвід, такі ігри — це гарний досвід, бо була, ну, звісно, була напруга, бо всі чудово розуміли, що це за гра. А зі свого боку лише можу сказати, подякувати взагалі всій команді, всім хлопцям, бо насправді вийшли на заміну і дуже, дуже допомогли, дали інший імпульс грі, так сказати.
Під'їжджаємо вже із Сараєва. Другий поспіль тут перемагаємо в своїй історії і тепер їдемо до Польщі знову на підготовку до гри у Вроцлаві. Так що коротко летіти півтори години і вже будемо на місці. Олексію, друже, ну що, вітаємо тебе з дебютом. Це все ж таки важливий момент, все ж таки як не як. Хвилювався, скажи чесно.
Це дуже сильно.
Хвилювався, було трошки хвилювання. Хлопці завжди, вони, під, вони так підбадьорюють тебе, це нормально. Поки що не вся слава на тебе, але трішечки уваги є. Думаю, що переживали рідні вдома, батьки, так? Артем Довбик смішить, так? Артем Довбик у нас герой, але теж залишається наразі в затінку.
Дурко, блядь.
Тому, ну скажи як, хвилювався трошки? Чи ні?
Та ні, не хвилювався, нормально.
Нормально війшов в гру?
Да.
Ну, все ж таки гра не складалася, треба було і рятувати.
Ну, гра важка була, в таку гру завжди важко входити, але добре, що результат в нашу користь.
Ну от спочатку гри дуже сильно пресингували нас господарі поля, фактично наситили захисниками оборонні лінії, скажімо так. Через це не вдавалося десь нам.
Я думаю, що коли я вийшов, вони вже трошки втомилися. Десь було легше в атаці, і ми з цим скористалися.
Ну, які завдання тобі Сергій Станіславович давав, саме виходячи на поле, яку тримав?
Та я вийшов на свою позицію справа, потім пішов в центр, там установка, яка була, виграти матч.
Ну так, ну і ти почав їх одразу так пресувати. Я бачу, що ти так, так як ти любиш, так? Загострювати, і ти в обіграш.
Ну, щось виходило, щось не виходило. Але добре, що, думаю, поміг команді і що ми забили два бистрих голи.
Ну так, вісімдесят п'ята і вісімдесят восьма один за одним, коли забили перший, було якось таке зразу колективне відчуття, що зараз можемо їх дотиснути. От по собі скажи.
Так, але я думав, що буде <laughs> ще один.
Пан Ілля прийшов, так. Ілля як?
Потужний, потужний захисник.
Потуж... Ну він, ну якщо без, без, бо ми жартуємо, і завжди усмішка є, тому що ви хлопці скромні, але він не дав Джеку дихнути, ні? Та й іншим форвардам.
Все, ми поїхали.
Ми поїхали так. Добре, зараз треба відновитися. Вистачить чотири дні?
Відновлюємо. Звичайно.
Вистачить? Окей, ну тоді їхали. Олексій каже, поїхали, і ми поїхали. Приїхали в Опаленицю, це містечко біля Познані, і ось уже перше тренування, відновлювальне після вчорашньої гри, але відновлювальне воно для тих, хто вийшов у стартовому складі. Для решти хлопців тренування буде з певним навантаженням. Зараз поки що розминка, ну і потім хлопці будуть працювати таким чином. Сьогодні у двох групах, це абсолютно природньо після гри. Вже завтра будуть працювати хлопці в одній групі. Тут е, моросить дощ, як ми говорили, але в принципі все комфортно, немає жодних проблем і така гарна сільська природа. Максиме, ну що, попрацювали гарно на тренуванні після перельоту, сьогодні такий важкий день. Е- трошки мало спали після гри, напевно, так, поки долетіли, переїзди. Як самопочуття?
Так, ти прав, після гри завжди дуже важко спати, тому що це адреналін в тілі. Е, самовідчуття шикарне, тому що ми виграли, тому що я дебютував. Це великий день для мене. Та, як я казав, я вчора був найщасливіша людина на світі.
Ми разом з тобою розділили це щастя. Справді вітаємо тебе із з дебютом. Часу було небагато, але було завдання цементувати оборону, щоб опоненти не змогли свої вилазки зробити. Вони, в принципі, так навішували щось, хотіли зробити, але ти вистрибував високо там. Пару разів я бачив, все перекривав.
Так, це правда. Також дуже вдячний тренерському штабу, що повірили, та для мене це дуже важливо. Я намагався, намагався зробити все, що, що від мене хотіли.
Так що хвилю.
І все вдалося. Ну, от, знаєш, так запитують і мене, буває, люди, е, чи я вірив, наприклад, в те, е, що виграємо, коли вісімдесята хвилина там пішла. То тебе запитаю, а ти як?
Е,
Ти ще на той час не вийшов. Що було всередині?
так, звісно, тому що дуже часто такі матчі, коли команда програє, та, е, як я казав перед матчем, це командний дух, та це не тільки слова були. Да?
сто відсотків, сто відсотків.
Е,
Команда працювала, не припиняла атакувати.
так, насправді я вірив, тому що кожен бачив, да, ми не мали такі стопроцентні шанси, але кожен бачив, що ми володіємо ситуацією та можемо забити, та дуже щасливий, що нам це вдалося.
Українська асоціація футболу.